Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну що, трошечки було у нас пусто в цьому приміщенні, були такі канікули вимушені, так як у Наталі не було посадки малого бройлера. Вже є і 9, 10, 11, можливо і 12 буде відпускати підрощеного бройлера, так як ми з вами, ну хто дивиться, хто за мною бере, беремо в Наталі бройлера підрощеного і дорощуємо його і реалізуємо. Так що, друзі, приміщення наше трошки було у відпустці, так сказати, вимушені. Це дуже добре, тому що треба періодично, якщо так як я, наприклад, займаюся цим ділом круглий рік, то треба, щоб якийсь період часу приміщення відпочивало. І робити хорошу дезінфекцію, можна навіть загазувати. Так що, друзі, приміщення відпочило. От, воно стояло у нас готове до цього діла. Після того, як була в нас посадка, ми це все діло почистили, побілили. Зараз провірив буржуєчку нашу, так як у нас вже холода, осінній період часу. От, поставив я такий ограничитель, він у мене і був дерев'яний, правда, тут у мене така металічна штучка. Ну, все воно з підручних матеріалів і ліпилося, так сказати, на бистру руку. Ось така маленька буржуйка для підтримки температури. В принципі, як бройлер вже підростає, тоді не треба так активно топити. Ну, зимою, звісно, да. Зимою я кочегарю, там, в принципі, днем приходжу, там періодично підкидаю, воно нагорає. От. І таким чином тримаємо температуру. Все якось проти правил. Що ми зараз будемо робити? Тобто стіни у нас побілені, о, все так, як і раніше. Все готове, підставка для бочки. От. Зліплена 10 років назад на бистру руку, так вона і працює. Ці вентилятори ми вже врізали пізніше. Тут у нас було проти правила такий вентилятор. В принципі, по буржуйки, хто планує там робити курничок, от, у мене там десь зараз, ну, там, де знаходяться у мене свиноматка, зараз їх там нема, пусті клітки. Там є у мене буржуйка старенька, теж будемо все запускати, будемо знімати кирпич огнеупорний. Ну, тут пару кирпичів, а там вона заложена огнеупорним кирпичом. І Будемо розбирати, це все діло чистити, провіряти, чи нема ніде нічого прогорівшого. Будемо робити пуск, тому що скоро вже треба буде підтоплювати, підкочегарювати, щоб в сараї підтримувати температуру. Ну а надлишки вологи будемо викидати за допомогою вентиляторів. Все воно тут, як я називаю, це китайський квартал, тому що туди, оттуда зайшов, туди вийшов. То було два сарайчика зліплених, ми з них починали, ліпили з того, що було. І так воно поки працює. Хто будує і хоче, ну, займатися дровами, підкочегарювати, то краще робити, щоб дрова підкидати знаружі, о, для того, щоб коли працюють вентилятори, вони ж будуть создавати вакуум і будуть тягнути дим всередину. Ну, у нас так як тут ідуть двері, о, то в принципі проблем з цим немає. Все воно йде якось проти правил, мухи літають, знаєш, тепло. Так що, друзі, закочегарили, працює. Тут я сюди накладаю там пару-тройку дровішок. От за день я їх викочегарюю, накидаю повну буржуйку, закриваю, закручую піддувало і воно собі тліє, таким чином підтримує температуру. Так, зараз будемо на пол розкидати дезінфектор сухий. Я використовую Дезосан Вігор, можна використовувати Кліносан, Йодоклін, кому який хочеться, кому який подобається. А можна просту обичну ізвість. Є пушонка, не гашона, а є така гашена. Тобто оцю, що гасити треба. Просто є комована ізвість, а є пушонка, але не гашена. От її теж можна розстеляти, посипати перед посадкою, зверху застеляти там хто солому, хто стружку, хто відходи з насіння, хто тирсу, так як я, хто стружку, немає різниці, її можна зверху також потрусити і це все діло трошечки грабельками переворушити. Ну, так готується на стіл. Ще, ну, це я так готую, не знаю правильно чи ні, тому що тримаю бройлера в домашніх умовах, все якось шиворот на виворот, ну але вже 10 років працюємо. Працюємо, колись для себе починали, потім почали лишку реалізовувати. І таким чином трошки є люди, які працюють у, так сказати, других напрямках, але також хочуть знати і бачити, де та курка росте. І вони нам довіряють, все познається в порівнянні. Хтось каже, добра, недобра, тільки в порівнянні. Як ми нікого насильно не можемо заставити, клієнт фактично той, хто прийшов, хтось ушов, хтось прийшов, але багато людей, які з нами вже 10 років. Так що, друзі, ну і є вже навіть підписники, які зі мною вже не один рік. Так що, друзі, зараз розкидаю дезінфектор, поставлю тут ще бар'єр, таку досточку, щоб кури, ну бройлер, в принципі, не літає. Потім це все діло засипемо опілками. Зараз ще покажу, як кормушки поїлки в мене виглядають. Ну що, друзі, отака бочечка в мене. Зараз ми її поставимо на Ту приспособу, яку я зробив. Ну а кормушки мене питали, я вже неодноразово показував. Кормушка саморобна, це у нас іде професійний низ і шнека подачі, тобто на птахофабриках. Кому цікаво, можна зайти і подивитися обладнання для птахівництва. Тобто вирізав отакий отвір, вставив, ну, це фіксується гайкою і в принципі також регулюється подача, вона ось тут різьба у нас іде, і по різьбі воно крутиться туди-сюди, тобто ми опускаємо, піднімаємо саму тарілочку. Так що, друзі, ну, це Леся Петрівна зробила дезінфекцію, <coughs> помила. Зараз будемо збирати 4 <coughs> кормушки, збирати, будемо вішати у наш курничок. 4 кормушки, бочечка і поїлка така. Теж це із птахофабрики, колись хлопці мені зробили давно, ще до того, як я не займався бройлером. Тобто підключаємо до бочки, і вона у нас не на системі, тому що треба ставити клапан, який буде глушити подачу давлення. Так що, друзі, зараз роблю суху дезінфекцію, засипаю опілки. Це все діло вам потім продемонструю. Вішаємо поїлки, кормушки, сушимо сарай. І перед посадкою потім гарненько теж за пару днів будемо прокочегарювати, підготовимо, щоб температура була у нас така, як потрібно для нашого бройлера, не менше 22 градусів. І потім його привозимо і садимо. Перший день після того, як привеземо, зробимо профілакторій від кокцидіозу, поставимо солікокс 2 дня, потім поставимо 5 днів вітаміни лові, ось вони такі. От. І потім вже будемо дивитися по обставинам. Будемо робити наш комбікорм. Я думаю, ще раз повторю я рецептурки, по яким я працюю, тому що багато людей запитують і кажуть, ми вже не можемо в тебе там нічого знайти, тому що, в принципі, там є плейлисти, але Серега робив, <clears throat> але я якось викидаю відео, їх не ділю. Ну там вже більше 2,5 тисяч відео, ну але люди умудряються знаходити і шукати. Так що, друзі, отакий у нас повсякденний блог. Отак ми живемо в сільській місцевості, ну, в місті Березані, але, так сказати, ну, для мене це я сам виходець із села і роблю ту роботу, яку робив і раніше, трошки тільки підійшов з іншої сторони, але говорив так, як і усі. Хоч мені казали, що можеш не пробувати, ти в домашніх умовах не зробиш комбікорм, тому що це щось там страшне, туди щось ложать, непонятно що. Тобто я вже неодноразово говорив, комбікорм — це комбінація зернових, білкових, ну а потім мінералів і вітамінів. Ми купуємо вітамінно-мінеральну добавку, Називається це премікс, примісь до основного. Тобто там є вітаміни, мінерали, незамінні амінокислоти, які відповідають за синтез білка і фермент. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, потім це все діло я вам продемонструю. Зараз засипемо опілки і потім вам уже це все діло покажу. Ну що, друзі, засипали ми отако, потрусили з розрахунку десь 100 грам на квадратний метр. От, по поводу ще кормів скажу, що там багато хто говорить, і мені так в своє время казали, чи в свій час, що якщо робити комбікорма або годувати на комбікормах, які виробляють на заводах, то бройлера більше 45 днів тримати не можна, тому що він здохне, бо в нього буде цироз печінки. Ну, хто дивиться мій канал, ну, ми то ріжемо там бройлера, можемо з 50-го, 55-го, буває 60-го дня, в залежності за який період часу він з'їсть ту кількість корму, яку ми заложили. Так що, друзі, були бройлера, а також є підписники, які тримають і далі, так само і Наталі, ось у неї був трошки збой в програмі, було в неї дві групи підрощено, вона оставляла на дорощування і були бройлери навіть по 7-5 кг. Так що, друзі, ну якось так. Тобто годуйте, він росте, але він стає не такий рентабельний, тому що велика курка поглинає багато енергії і тратить її на себе. Тому що якось так, ми теж з вами виросли, ми вже не ростемо, але їсти нам треба для того, щоб були в нас калорії, для того, щоб була у нас енергія. Ну, розказую вам по-простому, по-сільському, тому що якби вчився десь якомусь, або хоча б в школі гарно вчився, то може щось би трошки розказав би по-научному. Так що, друзі, якось так, працюємо далі. Буржуєчка кочегариться, дезінфектор розкидали. Ще засипаємо тирсу і будемо вішати все наше навісне обладнання. Ну, а потім вже будемо чекати того часу, коли будемо завозити бройлер і завеземо його разом з вами, зробимо контрольне зважування, буду розказувати, що я буду робити. Ну, а ті люди, хто беруть зі мною, вони порівнюють, як у них відбувається, все так чи не так. Так що, друзі, їдемо. Ну що, друзі, засипали ми нашу тирсу. Взяв я грабельки. І зараз це все діло треба буде розправити. Не знаю, зараз спробую поставити десь телефончик. Отак. Не знаю, видно там буде чи ні. О, отаким чином, так. І по простенькому зараз розправляємо тирсочку нашу. От, із розрахунку десь 7-10 сантиметрів на, ну, по товщині. О, зразу ще й дрова у нас є. <clears throat> О.
О, з розрахуночку між всім 10 сантиметрів по товщині. Ну і потім ми не вичищаємо до забоя. Фактично, тільки тут, де у нас поїлки, буває, підчищаємо, от, і підтрушуємо свіженьку тирсу, тому що під поїлочками як не було, каплеулавлювателі то працюють, але все одно воно, кури там намішують трошки, воно трошки не так би, як би хотілося. Тобто таким чином це все діло ще зробимо з вами. Ну, а потім вже будемо дивитися, як вже наші бройлера будуть жити в наших умовах. Вже давненько і не було, вже трошечки і розслабився. От, без бройлера. О, будемо брати, не знаю, побачимо. Більше 200 ні, але в цьому сарайчику ми вирощували раніше по 200 голів. Да? В літній період, звісно, важче, треба, щоб усі витяжки працювали. От, а в зимовий період нормально. Сарайчик у нас розмір, ну, можна сказати, 4 на 4, там 4,5. Ну, плюс зараз забрали ми чуть більше квадрата, тому що тут стоїть буржуйка і ми її відгородили. Можна так само по принципу, поки маленькі, ну, якщо це не професійно, поки маленькі, всіх в кучу посадить, ну а потім вже розсадити їх, ну, в другу десь клітку перекинути, тобто зробити прорідження. Є люди, що тримають там і по 3 місяці, навіть на кормовій базі, там змішують там по-своєму, ще щось додають. Але я кажу, якщо додати до комбікорму кукурузу, то лучше тоді зробити зерносуміш самому, просто додати більше зернових і менше білкових. Тобто, ну, я вважаю, що це неправильно. Комбікорм — це вже є комбінація зернових, білкових, вітамінів і мінералів. І коли ми додаємо ще кукурузи до комбікорму, яка вже там у нас є, і так її там, я не пам'ятаю скільки, але там її саме більше. Ну, це те саме, що ми зварили борщ і додали туди, ну, ще капусти додали. Я думаю, що це буде неправильно. Так що лучше зробити свою зерносуміш, якщо людина хоче зекономити, то на цьому вона не зекономить, вона просто понизить поживність самого корму і таким чином вийде, що він стане більш. Все, розстелили ми Опилки наші, отак це все діло виглядає. Можна притрусити зверху дезінфектором і грабельками пройти. Вже жаркувато, вже жаркувато. Градусника тут немає, треба знову градусники поставити. Якщо це було б у професійному напрямку, можна було б поставити датчики. Ну, я в цьому трошки валерчик. Та якби в мене воно було окреме приміщення, можна було б поставити датчики управління на вологу і на температуру. Вони б самі включалися, самі виключалися. Але все одно при будь-якому автоматичному включенні-виключенні треба, щоб була присутня людина. Все одно вона повинна наблюдати, ходити і контролювати. То світло пропало, то десь збой в програмі якийсь. За цим треба дивитися, тому що якщо кочегаримо і не працює там десь витяжка, то пропало світло і курей задавили. Так що такі випадки теж бувають. І так само, якщо, наприклад, холодно буде і т.д. і т.п., то витяжки працюють, котел не працює і холодно стало. Так що, друзі, якось так. Все, осталося нам повішати поїлки кормушки. Зараз вішаю це все діло, роблю звіт, зараз виношу мізки. Ну, якось так, отаке відео, метелики літають. Так що таке відео про все і не про що, але кому цікаво, то от такі відповіді на деякі запитання. Яке приміщення? Ну, 4 на 4,50, грубо говоря. От. І скільки можна посадити? З розрахунка 10-16, в залежності, яка у вас вентиляція, яка висота потолків, як за цим всім ділом ви ухажуєте і до якого віку, до якої ваги будете тримати. Так що якось так. Тут теж є багато факторів. Ну що, друзі, так сказати, наш бройлерятничок для посадки нашої нової партії готовий. По кормушкам я вже відповіді вам дав, що це за кормушки. Кормушки зроблені, ну, так сказати, з підручних засобів, так як у нас колись була птахівни, ну, фабрика Морозовська, і таких речей там, ну, просто мені колись хтось подарував, не пам'ятаю, яка тяпа для курчат. А Саша із Селичівки мені зробив, ну, показав, як робити такі кормушки, і він також мені давав такі низочки. От, він мене вчив в своє время вирощувати бройлера. Так що, друзі, є такі поїлочки, є такі кормушки, так що якось воно тоді потрапило до мене. І таким чином ми їх поврізали в відра. Дуже класна штука. Ізначально у мене були обичні кормушки куплені і було дуже багато потерь. Воно наче не замічаєш, але кожен раз під кормушкою корм, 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 наче небагато. Але коли ти порахуєш одну партію і другу, коли ми поставили такі кормушки, по-перше, регулюється подача, во-вторых, дуже класний буртик і потері ноль, взагалі немає потері. По подачі води, ну, вода ще ось подається через шлангочку, набираю, тобто 20-40, тобто міряю і коли роблю випойки, там, наприклад, і бочку треба мити, тобі ж хоча б якщо проста вода раз у сутки, краник перекриваю, і в мене тут кран американка. Ось я вкрутив, все.
Шлангочку положив, бочечку вилив у відеречко, сполоснув, поставив назад або виніс на вулицю. Назад прийшов, прикрутив і все. Ну, хто займається будівництвом, знає, що таке кран американка. Все, крантик відкрили і подача у нас готова. Так що все, друзі, на цьому буду я завершувати своє відео. Отака наша невеличка така птахівницька фабричка, така маленька 4х4. Так що, кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі. Усім миру, здоров'я та добра. Діліться інформацією. Можливо, є там грамотні, які пишуть там на нас погані коментарі. Я казав, я можу, даю номер свій WhatsApp, знімаєте відео, ми виставляємо і ділимося вашими досягненнями, діліться з підписниками чи простими людьми України. Так що слава Україні, друзі, героям слава! Вперед до перемоги!